Четвер, 15 травня, Стамбул. Що там буде або чого там не буде? Незалежно від того, насправді буде щось там чи не буде, цей день буде історичним, бо він безпосередньо впливатиме на все, що стосуватиметься російсько-української війни далі і не тільки нас. Мене звати Вадим Карп'як, і зараз ми коротко спробуємо пройтися тим, з якими картами, використовуючи термінологію Трампа, всі основні учасники підходять до четверга 15 травня і до можливої зустрічі у Стамбулі. Дивіться, Стамбул не столиця Туреччини, столиця Анкара, і саме туди формально летить президент Зеленський для того, щоб зустрітися зі своїм турецьким колегою Ердоганом, і вони матимуть свій трек. Якщо раптом Путін таки дозріє, чи в момент, коли ви це дивитесь, уже дозрів до зустрічі, ну то тоді всі швидко знімуться і за годину перелетять з Анкари у Стамбул. Це недалеко. Але просто швидкість інформаційного потоку така, що я записую це відео, а через години 2-3 хтось якийсь твіт опублікує, і половина сказаного вже може виявитися не настільки актуальною. Тим не менше, я хочу розібратися, що відбувається зараз з цими переговорами і що різні сторони від них хочуть отримати. Хоча, чесно кажучи, слово «переговори» в цьому випадку воно навіть не дуже коректне, тому що те, що завтра буде, якщо щось буде, це ще не переговори. Це буде просто зустріч, яка може закласти початок переговорів. І мета цієї зустрічі глобально і для України, і для Росії – це переконати Сполучені Штати у своїй правоті. Завдання України – досягнути хоча б 30-денного перемир'я на лінії фронту і по максимуму спробувати обміняти всіх на всіх військовополонених, тому що ми дбаємо про своїх людей. Завдання Росії – якомога довше затягувати процес. І зараз почнемо, я думаю, з наших кровних інтересів. Отож, Україна зацікавлена в тому, щоб почати припинення вогню якнайшвидше в 30-денний термін. На 30-денний термін. Це дуже важливо з дуже багатьох причин, і це дасть сигнал світові про те, що ми готові сідати за стіл переговорів глобально і про щось домовлятися. Тому президент зробив прекрасний хід конем, сказавши, що я буду їхати туди особисто, і якщо там буде Путін, то ми будемо домовлятися. Тобто розмова йде один на один між першими особами, і Трамп теж якось так перейнявся цією ідеєю і сказав, що ну, якщо там всі будуть, то і я можу прилетіти. Він зараз перебуває в турне Саудівською Аравією, там Катар, у нього все добре, летіти до Стамбулу, ну, 2 з копійками години. Прекрасний Air Force, перший борт Трампа швидко туди долетить в разі потреби. Але тут ми впираємося в ситуацію з Путіним, який досі не визначився, хто ж буде у Стамбулі представляти інтереси Росії.
Ну, перша і найочевидніша причина – це певне нерозуміння ситуації і певна зніченість у Кремлі, тому що, як правило, на оці паси вони реагують дуже швидко. Зеленський сказав: приїжджай, будемо там. І, як правило, Кремль швидко на це реагує, а те, що вони вже кілька днів обдумують, і в результаті виходить Пєсков і заявляє, що як цар скаже, так і буде, цар думає, це означає не те, що цар думає, це означає, що вони не знають, як реагувати, бо це виходить за межі розуміння політики Путіним. Тобто він готовий їхати в Стамбул, якщо там буде Трамп. У його уявленні і в уявленні Паханському він може зустрічатися і про щось говорити не з Володимиром Зеленським, а з Дональдом Трампом. Мовляв, це мені рівня. З Зеленським після всіх заяв про нелегітимність київської влади і бла-бла-бла, це для нього ніби нижчий рівень. Зеленський добре розставив цю пастку з, я думаю, в асоціації з нашими європейськими партнерами, тому що він каже, ну я не готовий зустрічатися з якимось Лавровим чи кого ти там пришлеш, Наришкіна якогось, тому що це посіпаки. Посіпаки самі не вирішують проблеми, вони все одно будуть іти, дзвонити до Путіна, потім щось буде думати, тому немає сенсу витрачати час на всі оці зайві рухи, треба говорити один на один. Буде Трамп, ну сядемо на трьох, поговоримо. Тому в логіці Путіна поїхати туди і зустрічатися з Володимиром Зеленським – це ну якось не зовсім по-пацанячому. Але і не поїхати туди після того, як ти сам запропонував переговори, давайте домовлятися, це теж означатиме дати пас, що ти не хочеш іти на будь-які переговори і не хочеш ніякого припинення вогню. Тому зараз там сидить Рада, Дума, чи як вона там називається, і думає свою думу, як виходити з цієї ситуації. Очевидно, найімовірніше на цей момент виглядає так, що пошлють когось рангом понижче. Відповідно, Зеленський теж не буде зустрічатися з цими людьми, але для цього є Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, і ці контакти не переговори. От я, можливо, десь там і буду проскакувати це слово переговори, але насправді це ще не будуть переговори. Це буде зустріч, яка буде узгоджувати якісь стартові позиції. Тобто на такому нижчому рівні зустріч можлива. Можливо, навіть за посередництва американців, бо там висадиться десант у складі Віткофа, це спецпредставник Трампа в Росії, у складі Келлога, спецпредставник Трампа в Україні, і у складі Майка Рубіо, який зараз одночасно і держсекретар, це по-нашому міністр закордонних справ США, і одночасно він радник з питань нацбезпеки. Важливо сказати, що Рубіо їде в Туреччину не тому, що його попросив Трамп розібратися з треком Україна-Росія. Рубіо там буде по своїх справах натівських. У нього була запланована зустріч, і він просто може в якийсь момент долучитися. Тому не треба тут переоцінювати представницькість делегації. <clears throat> Це не зробилося спеціально під ці перемовини.
От. Але те, що він там буде, це додаватиме козиря, і Путіну ще складніше буде відмовитися особисто, бо якщо і Трамп ніби готовий приїхати, ну то це такий буде, розумієте, тонкий момент, мовляв, Росія не хоче. А от чого насправді хоче Росія від четверга, то це продовжити трек перемовин 22-го року. <clears throat> Якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення було кілька зустрічей, теж у Туреччині, на які тепер посилається Путін, мовляв, його обманули, тоді щось йому пообіцяла українська делегація, але так і не виконала. Про що йде мова? Росія тоді хотіла дуже багато своїх хотілок. Вони хотіли, я так по пам'яті пригадую, обмеження українських збройних сил до 50 тисяч людей, заборона Україні на вступ в НАТО, повернення російської як другої державної, повернення московського патріархату і всіх його храмів віддать, там визнання Донецької і Луганської областей як народних республік і незалежних країн, винесення Криму і переговорний процес по Криму, ну і там такого багато всього іншого, от все оце тоді хотілося. І що буде робити російська дипломатія зараз? Вони будуть наполягати на тому, що якщо ми починаємо, точніше продовжуємо ці зустрічі в Стамбулі, то ми продовжуємо їх там, де закінчили в 2022 році. І сідаємо за обговорення цього треку. Україні, зрозуміло, це невигідно, і тому Україна буде усіма способами пояснювати, що ні, ми на це не підписувались, і в принципі ми можемо тут апелювати до Сполучених Штатів, тому що <clears throat> одне діло, коли ви хочете закінчити війну і сісти за стіл переговорів, а інше діло, коли ви підписуєте капітуляцію. Нам для цього не потрібні Сполучені Штати. Капітуляцію ми, якби хотіли, могли б підписати вже давно і без сторонньої підтримки. Тому тут у нашої дипломатії серйозні шанси на успіх переконати наших партнерів, американських в першу чергу, бо європейці і так все бачать і розуміють, в тому, що Росія тягне час. Це зараз основне завдання Росії – затягувати час і щось робити на полі бою. Тому, спілкуючись з передовою з різними напрямками, я знаю, що росіяни активно і дуже активно там тиснуть. І, в принципі, це вкладається в логіку російських мирних переговорів, як вони це називають, тому що, ну, перше, що спадає на думку, це історичний прецедент з радянсько-фінської війни, ще за Сталіна. Коли був такий момент, росіяни, ну, тоді Радянський Союз, казав переговори, фіни сказали, окей, ми погоджуємося на всі ваші попередні умови для переговорів, а Сталін тоді сказав, добре, переговори тривають, але бойові дії теж тривають до підписання мирної угоди. Тобто ми тут будемо домовлятися про мир, але на полі бою далі будемо воювати, тому що все, що ми захопимо, це наше. І основне завдання Путіна зараз Це ж насправді не стільки НАТО і не стільки там обмеження чисельності Збройних сил України, бо всі ці речі, як показує історія, вони з часом змінюються. Основне завдання Путіна на цих зустрічах і на цих переговорах, які рано чи пізно почнуться, це виторгувати відмову України від окупованих територій і зафіксувати це на якомусь міжнародному рівні. Тому що історія навіть останніх 30 років, нова історія після Холодної війни показує, що всі оці речі, альянси, економічні моменти, воно все може змінитися. Але от ніхто зараз не полізе переглядати, наприклад, російсько-фінський кордон. А під час радянсько-фінської війни Росія відтяпала собі частину Карелії. І ці кордони вже зафіксовані. Оце основна мета Путіна, яку й треба розуміти. Його завдання, щоб ми погодилися на окупацію частини української території, визнали це, і вони це змогли тоді зафіксувати в своїх документах і всьому світові казати, ну, Україна на це погодилася, отак і буде. Оце кінцева мета, яку потім буде, якщо на це хтось погодиться, дуже складно відіграти назад. Це не членство в НАТО, не чисельність Збройних сил України і не російська як державна. Тому завдання Путіна от якраз в цьому і полягає – легітимізація уже вкраденого. І не дати йому це зробити якраз і є наше надзавдання, на якому б рівні завтра не почалися контакти. Тому що я нагадую, що це справді будуть ще не переговори, це будуть тільки контакти. І якщо вони вдадуться, то ми матимемо шанс хоча б почати розмову про перемир'я 30-денне, але якщо вони не вдадуться, ну то тоді вихід за нашими європейськими партнерами, які обіцяли взяти за горло санкціями. І, в принципі, такі шанси у них є. Це буде непросто, тому що і 17-й пакет європейських санкцій довго розроджувався, зважаючи на опір Словаччини і Угорщини. А 18-й, який буде просто європейським без штатів, він може ще довше народжуватись. Але є шанси, що терпіння Трампа теж не безмежне, і він врешті змушений буде публічно визнати, що його водять за ніс зі сторони Путіна, і може жахнути кулаком по столу і сказати: та гори воно все вогнем, будемо мочити. Там, де заповідав Путін. Тому чекаємо, що би завтра не відбулося, воно матиме серйозний вплив і на всіх нас. Але який би це вплив не справило, пам'ятайте, що Збройні сили України залежать в першу чергу від нас і від нашої підтримки. Не зупиняємося підтримувати через тих, кого довіряємо, тих, кого знаємо, і тримаємо голову в холоді.